Нестор купається в чорній ріці. До нього гукають стражденні старці, не просять ні хліба, ні золотих монет, питають: Несторе, це мене? Скажи, коли це мене? Нестор дивиться на старців і думає: святі отці, знову отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни, хіба ж я пророк чи поводир? Нестор виходить, шкіра у краплях води, каже: я записав усе, що знаю про нас, тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте? Чи кому я ото писав? Старці із очима, мов у побитого пса, мовчать, тільки глипають, глиб, глиб, кажуть: Несторе, якби ж ми могли, як... якби ж ми знали, у чому наша вина, за що нам оця війна, несправедлива, неждана війна. Нестор молиться.